Всім привіт, дорогі друзі! З вами Рома, ви на каналі Romen. І сьогодні я на свій телефон скачав скільки? Шість клонів Майнкрафта. І зараз я буду робити на них огляд. І мені кажеться, це буде просто крінж повніший. Я не знаю просто. Що ж, не буду вас затягувати. Поїхали! Так, значить, давайте по порядку йти. Перший у нас буде World Craft якийсь. Так, надіюсь, запись нормально зараз іде все. Давайте, удивляй. Нічого собі. Непогано виглядає, мені поки що нравится. Так, loading, loading, loading. Непогано. Так, accept. Нічого собі. Так, що тут? А ну-ка, мультиплеєр сразу йдемо. Romen, Romen, Рамен. Да, реально тут є якісь, типа, сервера чи щось таке. Офигеть. Так, одиночна гра. Давайте. Кажіть ім'я світу. Ладно, шучу, давайте World. Угу. Так, все, ок. Ждемо. Йо-моє, що, що у мене за полоса, воно сіра над екраном? Що це? Так, хорошо. Що тут робить? Що? Так. А де дерева, може, якісь? Як воно копається? Угу. Непогано. Хорошо, ну давайте, може, якісь дерева пошукаємо, може, щось є тут такого. Чи не буду? Піщера, ось я бачу. Так. Куди я жмав? Куди я жмав? Компас. Видалити рекламу. Капець, боже мій. У мене реклами не буде, у мене D N S сервер стоїть. Так що мені повезло. Блін. А де дерева? Я хочу щось, ну, це викопати, типа, ну. Ну, а де дерева? Дерев вообще немає ніде. І тільки одна трава. То що, кот бігає? Чи хто то? Да, це котики. Нормально такий собака. Здоров. Нічого собі, непогано. Кот. А ні, це собака, боже мій, я думав, це кіт. Нормально зима так почалася, чуєте? Наконец-то дерево! Я знайшов дерево, давайте його викопаємо. Так, значить. Ого, одне викопали. О, а прав... управління зовсім неудобне, серйозно. Зовсім неудобне.
Так, далі копаємо, копаємо, копаємо. Так, все. Вроде все викопали, а як? Почекайте. А як його перекрафтить? О, дошки. Давайте дошки. Тепер, а тепер верстак. Верстак. Так, все, ми скрафтили верстак. Це, це просто той же самий Майнкрафт? Да, це те же саме. Ну, непогано. Ну, <laughs> кстати, це непогана копія. Ну, що це реально за полос? А! Тут реклама должна була бути, но у мене Д Н С сервер стоїть. М, Типа, ну не розумію. Ш- Ну, той же самий Майнкрафт. Нічого особенного немає. Серйозно. Що ж, погнали до другої копії тут. Особо немає що робити. Далі у нас Мінікрафт. Я в нього вже сьогодні погуляв. Просто ради того, щоб. Ну, просто подивіться, що це таке. <laughs> Говно. От я сюди заходжу, у мене сразу реклама якась. Recommend Games. Я тут. Це, коротше, пояснительна бригада. Це один чотирнадцять точка три. Що, знаєте що? Це версія Майнкрафта. Е, версія Майнкрафта, е, яка була, яка в дві тисячі двадцять першому році дуже сильно хайпанула, серйозно. Всі подряд копії Майнкрафта його использовали. Мастеркрафт був тоже, от Мастеркрафт. Хто дивився двадцять п'ять фактів про мене, ось тут буде десь, ось вроде ду, тут должно бути, чи тут. Ем, должна бути подсказочка. Мастеркрафт — це така фігня. Е, типа версія Майнкрафта один чотирнадцять три Майнкрафт. Но тільки вона безплатна. Якщо б я в неї робився, капець. Ну, це те же саме. Е, так. Так, я вже сюди заходив, давайте. Ну, так, що сказати. Самый обычный Майнкрафт один чотирнадцять три, даже нічого тут сказати. Такого немає що. Давайте зробимо кнопки побільше. Ну, якась ностальгія мені напливає, коли я в це гуляю просто. Серйозно, от ностальгія мені просто от ллє в уши, тому що я помню це все, я помню, як я в це, в це гуляв. Гуляв, так. Може якось? Все, да. Такі кнопки нормальні будуть. Просто я цю, я цю Майнкрафт обожав і зараз обожаю просто. Оце перша версія Майнкрафта, яку я скачав. А нет, першу версію Майна, яку я скачав, це була щось один точка вісім точка дев'ять вроде на комп'ютері. Да. Ну, ну, нічого так. Нормально, що свиня. А, це текстури такі. Да, вона <laughs> без шлема должна пользоваться. Ну, да, ось такий інтерфейс. Ой, боже мій, як я, я це все пам'ятаю, це все просто легенда. Мені все нравится. Я тут таке, е, таке строїв раніше просто. Ні, не те, що ви подумали, а просто строїв багато чого вже. Що ж, ну, Погнали к следующей игре. Дальше у нас игра Craftsman. Craftsman це то же саме, що і прошлая игра, то же саме, що і той же самий Mastercraft. Ем... Шо? Шо? Чё нафиг? Не поняв прикола. Вообще не поняв прикола. Це версія якась один двадцять? Ладно, давайте я якось настрою, щоб мені удобно було просто. А це як вообще? Офигеть, ребята! А воно, воно обновляться вміє! Я помню, вона... Воно в двадцять третьому даже... А ні, в двадцять другому даже висіло воно на один чотирнадцять три. Реально. Блін, круто, мені нравится. <laughs> Так. А, значить, давайте створимо світ. Так. Йо-моє, це що таке? Боже мій! Капець, так, хорошо. Дайте творчий. Та пофіг мені. Все, поїхали. Та, е, направлення треба вибрати, да? А ось це. Мені більше, мені це більше нравиться. Блін, я поняв, да. Воно обновилось, воно обновилось. Так, значить. Що твориться? Так. Блін, текстури, кстати, мені нравляться. Мені даже... Блін, мені ось ці текстури нравляться більше, ніж стандартні майнкрафтовські. Чи це... Ні, я просто давно в, в Майнкрафт на мобілі не гуляв. Там такі ж текстури. Я не пам'ятаю, хто напише в коментарі, того лайкну сразу же просто. Тому що я не пам'ятаю. Там в обичному Майнкрафті такі ж текстури? Ну, так. Ну це обичний самий Майнкрафт. Просто друг... Да, це другі текстури, кажется. Той же самий Майнкрафт. Ну, зато безплатний, кстати. От плюс ось цих всіх ігор, що тут Майнкрафт можна просто залутати якусь нову версію безплатно. Хоча там теж можна з хрома, як всі люблять скачати, осуждаю такий YouTube. Я таким не займався, не займався. Ну, блін, мені все нравиться, знаєте? Да-да-да, це просто це легенда всіх легенд. Ні, не легенда всіх легенд. Легенда всіх легенд була ще давним-давно, коли вона, коли цей, це, ця ігра работала на один чотирнадцять три, а тут ні, не пойдет. Так, далі Локі Крафт. Локі Крафт, боже мій, я не виговорю букву Л. Боже мій, з мене, я, пожалуйста, не смійтесь з мене із-за цього. Мені, мені неприємно, мені вообще неприємно. Це те же саме. Це те же саме. Ё-моё. Ну, блін. А ні, це не те же саме, це старіша версія. Да, це старіша версія.
Ну що у мене грузить? Що ти у мене грузиш? Що ти у мене грузиш? Так. Ну. Які ще санні? Що за санні, боже мій? Що це таке? Я не знаю. Що це? Савєкрафт. Тобто вони даже уду... Вони сюди впихнули. Вони сюди впихнули рекламу, коротше, не. Не просто, як знаєте, у вас вилазить там. Вони сюди неї впихнули, типу, в саму, в саму програму. Поняли? Типу, як вони це зробили? Вони, вони іменно. Це не просто от рекламна інтеграція другої, другої людини. Вони во время розробки ігри цю рекламу впихнули. Ні, кстати, це хороший такий варіант. Тоже от. Чи це. Я не понимаю. Тут половина настроек з нових версій просто вирізані. От, а ось це ж воно добавить такою один вісімнадцять вроді. Коротше, щось странно. Боже. <laughs> Ой, <laughs> Lucky Craft. Lucky Craft. Нормально, нормально. А, а тут. А тут R не в ту сторону <laughs> написано. Ой, це саме убоге, що я бачив вообще. <laughs> Так, хорошо, хорошо. Так, створити новий світ. Давайте створити. Да, давай, я вибираю. <laughs> Ой, це просто така ржака. Там R не в ту сторону написано. <laughs> То якийсь, наверное, русский челик сделал. Реально. <laughs> Ой, боже мій. Я не знаю, просто я угораю з цього. Так. О, о! Типа туман? О, текстур... Не, не, текстуры красивые, кстати. Шо-шо, а текстуры красивые. Серйозно, небо офігенне, мені кажется. Так. Ну це те ж саме, що і ми прошлый раз оглядали. То же саме, ребята. Що тут дивитися, конечно. Ну, блін. Да. Ну, хорошо, хорошо. Далі е, Realms, Realmcraft. Боже мій, я на цю ігру в дитинстві молився. Просто серйозно, от, реально. Я на цю ігру в дитинстві молився, я в неї гуляв просто двадцять чотири на сім. Це така імбулечка просто. Я не могу, дорогие друзья. Ой, ой, я помню цю анімацію, боже мій, я помню цю анімацію як свою родну мать. Так. Значить. Бляха-муха, да-да-да-да-да, да-да-да-да-да. <laughs> Ой, бляха-муха. Да-да-да, я це помню. Я це помню. На всі сто просто. А тут, а тут же ж ёлочки були. Тут було все подряд. Тут було і ёлочки, і все просто. Ось вро- вроде в цьому розділі. Ні, не в цьому. А де вони були? Почекай, їх убрали? Помню, тут все було. Тут було набагато більше всього, ніж в Майнкрафті. Серйозно. Тут і ёлки були, і все подряд. А реально, а де? А де? Н- Та не вбивайте моє дитинство. Не вбивайте моє дитинство, пожалуйста. Де? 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 Чи, це- чи може це ось це? Бляха дрова. Ну все, ви просто мене вбили. А тут оригінальні текстури із Майна используются? Капець. Я помню, як тут були свої текстури. Я помню, як я бісився, тому що я просто двигав екраном, а в мене воно постійно все ламало. Помню таке. Ні, це легенда просто. Це копія Майнкрафта, но от раніше, я помню, тут було стільки всього. Зараз тут нічого такого немає вже. Именно особенного. М, Разработчики от просто тварі. Я думав, я сюди зараз зайду, і в мене просто так. Я, по- я, д- я думав, я зараз сюди зайду, і просто так круто буде. Но нет. Це не так. Ну ладно, так. І останній клон, це який. Я. <laughs> Да, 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 да. Боже мій, crafting and building. Я тут раніше і відоси знімав, і просто все робив. Ось це, ось це легенда легенд. Ось це те, що ви бачили е, до того, типа. Да, я помню цю заставку, да. М, Блін, а чи, кстати, тут Unity вилазить? Типа, це ж вроде вони самі. Це ж вроде вони не самі робили. Блін, я це помню просто. Я це пам'ятаю. Я, я це пам'ятаю, як не знаю що. Серйозно. Просто. А що так до. А, чи. Почекайте. Ну я щось. Я. Да! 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 І ще раз да! Боже мій! Да, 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 ці текстури. Кайф. Боже мій.
Мова. Тут всі подряд мови є. А тут, тут ще, що, що я просто обожаю, можна додати свої текс... оригінальні текстури. Ой, боже мій, ой, це легенда просто така. Я не могу. Я тут і з другом своїм просто виживав. Старк! Старк, здорово! Я з тобою, я помню, я з тобою ось тут. Я з тобою ось тут робився. Я оце помню, бро. Так, м, значить, тут скіни. Просто все, що завгодно, братан. Боже мій, так. м, м, Що тут ще є? Так. А тут, ви помню, дуже багато скінів були, короче. Да! Всі емоції подряд. Всі емоції, всі емоції. Всі. Засуджую таке максимально, ти що? Так. Помню, помним, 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 помним. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Пішли в игру. Да, тут ще, тут ще, п- м, тут ще по стандарту куча всього йшло. І One Block тут. І го, і, о, і Good Seed? God Seed? Чи як це? Good. Чи, чи God? Коротше, ось цей, ось цей мир, тут дуже багато всього було, серйозно. Дуже багато. Мені кажется, мені ця версія нравится більше, ніж оригінальна. <laughs> Просто. Ладно, що. Ну, реально, це дуже крута версія, вона мені дуже нравится. Ну, не версія, а именно игра. Серйозно. Ось цей клон можна назвати хорошим, серйозно. Це не просто тобі там текстури поміняли. Ні, тут текстури, конечно, поміняли. <laughs> Но все одно це така імбуля. По, по мені це імба-імба. Просто імба-імба. Так. Значить. Сундук сразу йде бонусний. Да-да-да, це, це seed, коротше, там, де все подряд просто. Все подряд. Так. Значить, створити карту, давай створимо. Ось я. Це я ходжу. Блін, <laughs> така імбуля просто. Мені вона завжди нравилась. Я не знаю, я не знаю, чому, но ось именно ось це мені постійно нравилось. Просто тут свині, свині, здорово, свині, здорово. Так. М, Ка- О, да, здорово, житель. Здорово, бро. Здорово, бро. Бро, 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 бро! Бро. Так. Далі. Ідемо. Ще жителі. Короче, ну, це просто така імбуля. Це капець. Що ж, дякую вам за перегляд. Мені більш-менш сподобалось, більш-менш нет. Ну, м, все-таки дякую вам за перегляд. Заходьте в опис, заходьте на мій сайт, там буде і Телеграм, і мій Діскорд, і все подряд. І хто хоче мене підтримати, в описі буде мій донателло. Ну що ж, дякую всім за перегляд, всім па-па!